Давай познайомимося, як виконувати письмове віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Перш за все згадаємо правило, що виконуючи дію віднімання трицифрових чисел, віднімаємо одиниці від одиниць, десятки від десятків, сотні від сотень. І всі обчислення починаємо виконувати із найменшого розряду одиниць. Розглянемо. Віднімаємо одиниці. шість мінус п'ять дорівнює один. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. чотири мінус один дорівнює три. Записую під десятками і віднімаю сотні. три мінус два дорівнює один. Записую під сотнями. триста сорок шість мінус двісті п'ятнадцять дорівнює сто тридцять один. А тепер давай потренуємося виконувати письмове віднімання самостійно. Пригадай, що всі письмові обчислення виконуємо у стовпчик. Запиши у зошит подані приклади, обчисли самостійно, натиснувши на паузу. Після виконання перевір себе. Перевіряємо. сімсот шістдесят дев'ять мінус двісті тридцять п'ять. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири, шість мінус три – три, сім мінус два дорівнює п'ять. Відповідь п'ятсот тридцять чотири. Наступний. шість мінус чотири – два, вісім мінус два – шість, дев'ять мінус п'ять – чотири. Відповідь чотириста шістдесят два. І останній вираз. вісімсот двадцять п'ять мінус чотириста дванадцять. п'ять мінус два дорівнює три, два мінус один – один, вісім мінус чотири – чотири. Відповідь чотириста тринадцять.